На. Що, з приїздом? Приїхали, болото тут, звісно, капець. Вчора дощ прийшов, все мокре, зараз вам покажу. Їхати до цієї локації приблизно 30 хвилин від міста Біла Церква. Дорога хороша, поки не заїхали в якесь село. Ми давно збирались ходити за грибами, але, в принципі, не знали з ким. І ось поки моя колега Віка при одній із розмов не сказала, що вона вміє в них розбиратись. Дочекавшись хорошої погоди, ми вирушили в пошуки найближчий ліс, де хоч трішки можна назбирати тих бажаних, бажаних грибів. Як добре, що в мене кеди. Виглядаю як олень. Спортивні штани одягнені, на ноги кеди шкіряні, носки наверх. Але враховуючи, як тут мокро після вчорашнього дощу, хоч би не провалитися, нікуди не впасти. Оце пригоди.
Ось оце просто зриваємо і вже чищений грибочок.
Ага.
Перший гриб. Перший гриб знайшли.
Та ні, зривай, зривай.
Оба! Зараз я вам покажу його, хоч би не вбиться.
Юр, ти зриваєш потім?
Ні. Де він? Я не бачу.
Юра, ну добрий день, він ще всі потопче нам гриби. Ось.
Ось.
Ща.
Я просто один уже.
Зарізай.
Ти дивись під ноги, як ходиш, чув? Мацюпочка. Нам такі рукавиці чи?
Ну що, з почином? У нас. Подожди. У нас перший гриб є. Куди який мені? О! Гриби. Ні. Це поганки. От блін. От тут ми знайшли, дівчата точніше знайшли, багато яких сімейних?
Та ти сімейна.
Ні, просто їх дуже багато.
Ось диви. А це вже набрані водою. Чим понять, чи вони хороші, чи погані, іменно в хороших мохната шапка. Ось бачите, тут такі, типа, волосочки.
Угу.
Оце значить хороші грибочки. І там жарить чи ще щось, то не зрізай, бери тільки такі маленькі.
Мені все одно які.
Ну, оце хороші гриби.
Угу.
Можеш зрізати.
Угу.
Ось, ось.
Ух ти, клас.
А ви великі збираєте чи ні, Вік?
Це...
Да, я їх можу зібрати тільки на заморозить, поняла, а потім пожарить.
Ну що, сьогодні очікування як?
Класно. 10 ранку ми вже в лісі.
Ти дивися, ось, вони можуть бути з одної сторони, ззаді
Що?
Уявляєте, в 10 ранку ми вже в лісі.
розвертаєшся і ззаді ще
Оце ж я все
Хтось 7 ранку, а
теж є.
повернулася.
ми в 10. Но це не помішало знайти гриби. Зараз вам покажу, Віка знайшла ще сімейку з грибів. Що там у нас? Мама, папа. Раз, два, три, четверо діток. Мама і тато.
А якщо росте біля погано?
Та нічого страшного. Ну да.
Туди вгору ходила?
Десь тут дівчата ще щось знайшли, куди його обійти? Не бачу. Опа. Ну, хоч би на жопу не сісти. Щось колюче, слизьке,
Зійди з цієї сторони гарно виходить.
якийсь виноград.
А все, я тут уже сфоткала.
Так, зараз глянемо, що вони там знайшли.
А куди далі ти хочеш іти?
Я хочу ось сюди пройтися
Де?
Ага.
і піднятися геть вгору.
А, ого. Ого.
Ага.
Йо-моє. Подивіться, скільки їх тут.
Ну, чуєш, полізла дробу.
Та минут 30 біля одного пенька тупо сиділи, щоб
Клас.
Зверніть увагу, які вони гарні. Обалдеть. Тепер подивіться, як вони ростуть. Прикиньте, скільки їх. Чуєш, їх ще тяжко звідти вирізати.
таке сімейство.
Коротше, ми піднялися вже досить височенько. Десь машина там стоїть. Назбирали, ну не скажу, що дуже багато, але якась 1/5 відерця вже є. В чому тут є нюанс? Так як каже Віка, вони знаходяться саме під пеньками, біля дерев їх не дуже багато, або десь привалені гілками. Іти, ну, не скажу, що складно, але нелегко, тому що слизько, мокро, тому можна послизнутися і впасти. Але якщо обережно, Можна прорватися. Так що побажайте нам успіху, я надіюсь, що ми збираємо. Принаймні я знайшов один гриб. Це вже великий плюс. До речі, нам ще дуже повезло по погоді, тому що вчора йшов дощ, сьогодні сонечко вийшло. Ми думали, що буде прохолодно, вдягнули термоодяг, але зараз яка година? 10:50, без 10 одинадцята, і нам уже жарко. Щоб роздягнутися, треба йти до машини, а до машини спускатися лінь. Нічого, потерпимо. Як кажуть, пар костей не ломить.
На поїздку за грибами років 4. Чого ж мої мрії так?
А з парашутом скільки чекала?
Років 15-18.
То дочекалась?
Ну да, дай Бог перемога настане, ще раз пригну.
Молодець.
Дивися.
Чоловік буде знімати, наблюдати з землі.
Ні, ми з чоловіком будемо пригати. А ви тут дивились?
Я не знаю, з яким.
<laughs> Там як Бог покаже. Ти тут дивився?
Да, там поганка була.
Диви.
Там ну що? Ого.
А де Віка?
Ого. То чуєш, тебе солідно, молодець. Нічого себе. Ніколи, ніколи не взувайте чисте нове взуття. Як бомж. Віка знайшла білий гриб, правда, не їстівний. А який ти сказала?
Деревний який мохнатий.
Деревний. А, деревний, мохнатий гриб. Щас вам покажу. Головне тільки самому його знайти, бо я його не бачу. А, ух ти! Обалдеть, який він прикольний! Дивіться. Каже, ще знайшла. Як вона їх знаходить? Біжимо подивимося. Каже, їх дуже багато, їстівних, якісь, які набрались водою. Блін, тут кущі, так, звісно, такі. Йо-моє. Куди тут іти? А це ця колюча хрінь, яка постійно чіпляється за одяг.
Оце хороші, але набрані водою. Їх дуже багато. Але ні, це погані, тонка лапка.
Кажуть, якщо варити мухомори з цибулею, то цибуля має посиніти. Але робили експеримент, ніби в інтернеті хтось робив експеримент, варив мухомори з цибулею і нічого воно не посиніло. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, варто їх варити з цибулею для перевірки чи не варто? Я маю на увазі ті гриби, які не їстівні. Як ви думаєте? Знову знайшли їстівні гриби. Зараз я вам покажу.
Ага.
Коротше, може вам здається, що вони на кожному кроці, але, мабуть, це не так. Це просто відео. Ну, друзі, тут знайшли деякі гриби. От, що ви скажете, що це за гриб? Це не літній опеньок випадково. Зараз я вам покажу ось. Тому що ми з ними не знайомі, але Віка каже, що він схожий на літній опеньок. Я вам покажу його зі зворотньої сторони.
Ніжка товста, бач.
От він так виглядає. Що це за гриб? А ну скажіть нам, будь ласка. Будемо чекати від вас коментарі. Ось ми його зірвали, ось таким чином він виглядає. Мабуть, це не справжній опеньок, мені здається. Ну, принаймні, знову ж таки, Віка каже, що це не справжній опеньок. У нас просто єдиний експерт в грибах це сьогодні Віка. Ну, якщо ви точно знаєте і впевнені, що це за гриб, напишіть, будь ласка, нам в коментарях, тому що нам дуже цікаво. Ого, як швидко ми вийшли на звичайну поляну, спустились донизу. Я щось думав, що ми ще під верхом. Оказується, ми вже в самому-самому низу майже. Зараз переходимо в інший ліс. Ви знаєте, що там? Обалдеть. А-а-а. Ви знаєте, що це за штука? Це тарзанка! Клас! Боюсь, вона мене не витримає, враховуючи, які там дерева. Ні, я все-таки спробую. Держе!
You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine 'cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. 'Cause I can see.
Блін, народ, ця штука класна. Обалдеть. Як в дитинстві. Я, правда, небагато на тарзанках катався, але мені сподобалось. Коротше, поки ми з вами катались на тарзанці, дівчата побачили косулю. Я не побачив. Я надію, що ще буде час. Вона біля мене була, да?
Коротше, десь там. Прикольно. Ми тільки звідти прийшли. Тільки-тільки. Тепер ми зайшли в ліс, який дуже рідкий, тут багато листя, високі дерева з великими стовбурами, точніше високими довгими стовбурами. Листя майже на деревах немає, так як вже осінь. На сьогодні день зйомки, яке 2 чи 3 листопада, не пам'ятаю. Шукаємо тут.
Кайфують і в некоторих.
Хто кайфує?
А й мене я не
Ніхто їх їсть.
Тварини?
раз замічала, що ми приходимо з лісу, і в нас кицька катається по полу біля взуття.
Диви. Дикий біленький, прикольний.
Угу.
Вони гриби, вони отруйні, і в них там якісь оці ферменти чи що.
Угу.
І коли вони оце їх з'їсть, вони типу оце як наркоші потім <laughs> в екстазі.
Угу.
Так, ну що, ми назбирали там якусь частину грибів, точніше дівчата назбирали. Зараз сідаємо в машину і поїдемо в наступний ліс. Віка каже, що там в тому лісі грибів немає, але хоча б принаймні погуляємо, подивимося, що там. У нас часу залишилось небагато, тому що потрібно ближче до 2 години потрапити додому. А зараз у нас уже 12:05, тому у нас є 1 година 55 хвилин на те, щоб погуляти в лісі і приїхати додому. Випадаємо. Приїхали в наступний ліс, село Кожанки. Там гриб є? Точно гриб. Прикиньте, реально гриб на дереві. Причому такий якийсь цікавий, я таких і не бачив. Щас почекаємо Таню. Знаєте, що я вам скажу? Тут би взимку, коли багато снігу, та на санках, з цих гірок та поміж дерев. Подивіться. Клас.
Я до бабушки. Ой,
Коротше, неждано, негадано. Просто гуляли, вже виходили з лісу і знайшли, знаєте що? Вишеньки.
какашулю, в якій Юра встав.
Ну, какашуля, в якій я став, це таке.
Угу.
Вишеньки. Я, правда, ще не бачу, де вони. А, точно є. Зараз вам покажу. Що?
Ти в кожанках вітер зразу.
Почекайте. Ось все, дивіться. Прикиньте, скільки їх.
Їстівні це точно.
Да.
Ща позрізаємо.
Їх ще буде багато.
Коротше, іду від одного поваленого дерева до іншого. Там Таня знайшла ще вишенки. Опа! Зараз вам покажу. Я ще сам не бачив. Ветки, звісно, ще. Головне, щоб очі не повикалювали. А ну? Та не вишенки. Це щось друге. Коротше, у нас сьогодні ще, окрім грибів, улов, як завжди, з бутилками, сміттям і з лісу. Тому, будь ласка, якщо ви бачите десь якесь сміття, прибирайте за собою. Або хоча б навіть не за собою. Ліс вам скаже колись.